Ще у 2008 році депутати Лозівської міської ради затвердили програму коригування генерального плану міста. Сьогодні його майже завершено. Чекають рішення Верховної Ради України щодо затвердження меж міста на останньому пленарному засіданні Лозівської міської ради, яке відбулося минулої п'ятниці. Депутати вже шостого скликання актуалізували наявний генеральний план міста. Для затвердження відкоригованого генерального плану пояснюють фахівці, потрібна містобудівна документація, яка відповідає наявним вимогам законодавства. Тобто вона має бути актуальною розроблені відповідні вимоги. До яких забудовники мають право здійснювати свою діяльність, здійснювати право, мати право на забудову. Прийняти депутатами рішення, дозволить розпочати роботи з розробки детальних планів території Лозової. На цій цілі передбачено виділити 300 тисяч гривень. Наша документація час на даний момент являється наявною до затвердження генерального плану міста. Генеральний план міста описує як поточний стан розвитку, так і план на найближчі 15-20 років. Цей документ відображає усі процеси планування, забудови будь-якого використання території міста. Очі мага вопросав поритам всім городам По Попривідіння в садвістві. Іспользування зімельних участків атмосфери перший суперечливий випадок стосунки адміністрація ринку, власник будівлі на території ринку, підприємці, ролети яких було встановлено біля будівлі та напроти на дорозі роза Люксембург. Тротуар комунальної власності сьогодні ситуацію врегульовано за домовленістю міської влади та адміністрації ринку 19 ролетів перенесено в інше місце на територію центрального ринку. Звісно, клієнти прикормлені. Здесь много теряем немножко, нынче. Спасибо и на том. А сколько уже здесь работаете? Не, ну, да, уже месяц нас сюда поставили. А кто ну, понял затраты по перевозке родителей? Рынок. Мы довольны, что нас сюда поставили. Спасибо и на том, что есть места, что ролеты поставили хоть сюда. Придут люди сюда, я думаю, тоже будет все нормально. Не буде продовжувати міська влада договір оренди земельної ділянки з центральним ринком, яку облаштовано під авторинок. Термін оренди спливає через два місяці. Ну сядкуда, ну ніхто ж не знає куди. Пішли в адміністрацію, якби как бы узнали, да, он говорит, да, дійсно закінчується, але ми будемо цей питання. Точно сроки нам ніхто не оговорював. Тось ми навіть не знаємо до якого числа у нас ми тут стоїмо на этом місці. То есть не таких мы решили тогда коллективно собрались тут собрали, организовали собрание, решили коллективно написать письмо э, мэру города, чтобы он нам там ряд вопросов мы выдвигали, которые нас интересуют, и чтобы он нам дал официальный ответ, до какого числа мы тут стоим, и возможно ли все-таки продление опять же на этой территории аренды? И если они нас убирают, то куда? Офіційно запрос дали, тепер ждем ответа. Трудоустрої, я в принципі тут верю, как бы процент такой, большой, що вірю. Ми готові к переїзду. Готовы. Я как бы знал это вже давно. Нам а, сообщили, були ми у, на прийомі у мэра. Мэр нам разъяснил ситуацію, которая ждет нас. Сказали, що мы будемо переїжджати в район автодрома. Керосинка так называемая. Мэр обещал помочь, содействовать, как бы сказал, в обиду не даст. Да, увидели план, посмотрели, авторынка здесь нет, на этом месте. Ну, если есть решение, как бы уже вынесено решение по этому поводу. Успокаивает то, что будет место больше, все будет красивее намного и порядочнее. Ситуацию, еще склалась, прокомментировал міський голова у соседней зале. Я сегодня персонально заинтересован в том, чтобы каждый предприниматель, работающий на рынке, в связи с ситуацией, которая создалась, эта земля попадает в минеральный план в территорию застройки как дорога, поэтому я не имею никакого, мы с вами не принимать решения, не посоветуемся. Я провел переговоры с руководством рынка, они заинтересованы в том, чтобы сохранить ну, скажем так, рабочие места, мы заинтересованы в этом не менее. Поверьте мне, будут отработаны все вопросы с предпринимателями, с руководством руки, чтобы предложение по этому месту было на голову выше, и люди не потеряли ни одно рабочее место и ни одну копейку доходной части.